Вже втретє показувати різдвяний вертеп мешканцям інших регіонів України вирушили тернопільські обновляни. Розповідають, раніше 2 роки поспіль їздили на схід, а саме в Донецьку область.
Ми їздили туди до сестри студентки, яка живе зовсім недалеко від кордону з Росією, тобто жила там. Це є село Многопілля. Ми приїжджали туди, сестра нам організовувала маршрут, по якому ми їздили з нашим вертепом. В основному ми виступали в школах, також на парафіях.
Цього року, розповідає Марічка Чемерис, також мали намір їхати на Донеччину. Втім, події, які зараз відбуваються в країні, внесли свої корективи. А тому цього разу молоді люди відвідають Херсонську область, куди їх запросила інша обновлянка.
Один день ми будемо в Херсоні, на другий день ми будемо у Скадовську, і на третій день ми вже будемо в маленькому селі, де живе наша Зорислава. Будемо не просто показувати вертеп, будемо брати ще участь в фестивалі вертепів. Будемо показувати таку маленьку інсценізацію Святої Вечері, як вона, тобто традиції, як мала би відбуватися свята вечеря, тобто як мали би поводитися діти, скільки страв є, коли сідаємо за вечерю.
Також молоді люди мають намір відвідати українських військових. Загалом на Херсонщину поїхало близько 10 осіб.
Чому вирішив їхати? Тому що потрібно показати людям, які забули за 70 років колонізації, що таке дух українського свята, українські традиції.
Поїздка, запевняють обновляни, їх не лякає. Кажуть, в попередні рази на гостей з Західної України люди реагували здебільшого позитивно. Дехто, аби подивитися на їхній вертеп, розповідає Марічка Чемерис, долав по кілька кілометрів пішки снігом. Українцям з різних регіонів, вважає дівчина, просто не вистачає комунікації.
З огляду на те, що вже була два рази в Донецьку з вертепом, також ми ще були в Донецьку, там в цьому селі Многопілля, з етнодуховним табором, тиждень цілий там були. Можу сказати, що ми потребуємо спілкування, тобто схід, центр України, захід. Ми дуже потребуємо спілкування. Можливо, все це, що зараз у нас відбувається, це є через брак спілкування.
В дорогу молодь вирушила 5 січня. Повернутися планують трохи менше як за тиждень.